Всього чотири екземпляри. Для українського, для польського.
Пане маршал, дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Це вже друга угода між Рівненщиною та Республікою Польща. Подібний договір про співпрацю вже укладено з Вармінсько-Мазурським воєводством. Тепер черга Люблінського. Співпрацюватимуть регіони не лише в економічній сфері, а й у культурній та освітній. Польські партнери переконують, для них східний напрямок є пріоритетним. Відтак покладають великі надії на дружбу з Рівненщиною.
I jestem bardzo zadowolony z tego, że będziemy mogli współpracować.
Наші регіони дуже подібні, маємо подібні потенціали розвитку, і цей обмін досвідом, реалізація різноманітних програм в сфері розвитку підприємництва, науки буде приносити лише користь.
Przede wszystkim dlatego jeszcze raz składam serdeczne podziękowania panu gubernatorowi za zaproszenie.
Що би ми хотіли від цієї угоди? Перш за все, ми хотіли би, щоб наші економічні зв'язки поглиблювалися. І поглиблювалися вони на рівні підприємств, установ, організацій. Ми би хотіли бачити в найближчий час, пане маршалку, делегацію ваших бізнесменів на Рівненщину, що ми, ми по, по, напрям, по напрямках е, ознайомили більш детально і зацікавили у своїх е, інвестиційних можливостях.
Крім того, подібна співпраця – це обмін досвідом, насамперед щодо адаптації нашого законодавства до європейського та впровадження реформ, зокрема адміністративної.
Я не кажу, що Україну чекає зміна адміністративних меж областей, бо це вписується в європейську, в європейські підходи по чисельності населення в регіоні. А от що стосується районів, що стосується сільських рад, то е, саме досвід Польщі для нас дуже цікавий.
Тетяна Бобрікова, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».